Який премтанк обрати за бони? Мабуть, найчастіше запитання від гравців, яке зустрічається в коментарях чи чаті на стрімі. Тож дане відео я зробив якраз для того, щоб кожен раз окремо не відповідати, описуючи переваги тих чи інших машин. Звісно, конкретної універсальної відповіді для кожного на це питання не існує, бо те, що найкраще підійде для одного гравця, далеко не факт, що буде хорошим вибором для іншого. Адже даний вибір буде відрізнятись в залежності від особистих суб'єктивних вподобань, від стилю, а також рівня гри. Тому п'ять кращих танків за бони в даному відео по місцях розставлені не будуть. Натомість я опишу їх сильні та слабкі сторони, а також геймплейні особливості, опираючись на які глядач сам зможе обрати, що йому найбільше підходить. Якщо ж дане відео сподобається та буде корисним, підтримайте його вподобайкою, адже вони мотивують продовжувати старатись над контентом та частіше його випускати. Також підпишіться на канал, аби не пропустити вихід наступних відео. Зокрема, якщо вийде оновлення бонового магазину, я обов'язково зроблю огляд на новинки. А тепер до теми відео. І першим танком в нашому топі стане Т двадцять шість Е п'ять Patriot за вісім тисяч бон. Вибір не самий очевидний. То чому ж саме він відкриває це відео? Тут все просто і складно одночасно. Чесно кажучи, коли я тільки задумував дане відео, то на місці Т двадцять шість Е п'ять був Т тридцять чотири три. Однак, погравши на останньому, я зрозумів, що конкретно під фарм він є не кращим вибором. Все тому, що сто дев'яносто шість міліметрів базового бронепробиття дуже часто не вистачає, навіть незважаючи на його пільговий рівень боїв. Окрім цього, в нього кривенька гармата. Тобто доведеться частенько стріляти на середні та навіть більш значні дистанції з гармати, яка погано влучає та пробиває. А значить, відсоток промахів і непробиттів буде значним, що при вартості базового снаряда в одну тисячу срібла неодмінно відобразиться на фармі не кращим чином. Окрім того, на багатьох мапах китайцю не вистачає кутів вертикального наведення, а також частими є підпали та вибухи боєукладки. Тож за сумою цих факторів в п'ятірку кращих премів за бони для фарму я його не включив, хоч він все ще є цілком сильним і по-своєму цікавим танком, особливо якщо грати на голді. Наступним кандидатом, який мав війти у п'ятірку кращих, став ей ем ікс ем чотири сорок дев'ять. Машина об'єктивно далека від імбовості, та й не саме цікава в плані геймплею. Однак тут присутнє хороше базове пробиття в двісті тридцять два міліметри, а також міцна лобова броня. Однак йому категорично не вистачає мобільності, що в умовах турборандому критично, адже чотири з п'яти боїв закінчуються за три-чотири хвилини. За таких обставин повільному французу без хорошої шкоди на хвилину об'єктивно важко встигати настрілювати, а значить і фармити. Тож тепер можна відповісти на раніше задане мною самим запитання, чому Т двадцять шість Е п'ять? Адже його навіть з великим оптимізмом не назвати імбою, чи хоча б навіть просто сильною машиною, бо об'єктивно він середняк. Однак, чого в нього не відняти, так це універсальності, бо хоч в усіх відношеннях він і не є визначним, але разом з тим і критичних недоліків немає, на відміну від Т тридцять чотири три та ей ем ікс ем чотири сорок дев'ять. По Судіть самі, він хоч і є важким танком, однак має рухливість близьку до С Т. В базовому стані спокійно набирає та підтримує сорок-сорок п'ять кілометрів, а з турбіною взагалі буде їхати під п'ятдесят, тобто за швидкими боями він встигатиме взагалі без проблем. При цьому він нормально заброньований. Верхній бронелист, який має в середньому двісті міліметрів наведеної броні, та сімдесятишестиміліметрові борти дозволяють десь щось танкувати в однорівневих боях, та навіть агресувати, граючи в топі. А внизу списку цей корпус можна ховати в рельєфі чи за укриттям, танкуючи від башти, яка знову ж таки не якась супер непробивна, але більше ніж достойна. Міцна маска має від двохсот вісімдесяти до трьохсот та навіть п'ятисот міліметрів в скосах та заокругленнях. Лоб башти теж міцний. Так, можна знайти невеликі зони по двісті тридцять міліметрів, але в основному там двісті шістдесят, двісті вісімдесят і за триста ближче до скосів. Навіть лючок середніх розмірів теж не є відверто вразливим, як, наприклад, в того ж ей ем ікс ем чотири сорок дев'ять, шістдесятиміліметрову комбашту якого навіть ка ве два при влучанні пробиватиме на фулку фугасом. Тут центральна частина має двісті міліметрів і наведена броня збільшується до країв аж до трьохсот. Тобто навіть вісімками при влучанні вона буде пробиватись далеко не кожним пострілом. Також грі від башти сприяють хороші кути вертикального наведення в мінус десять градусів, завдяки яким Т двадцять шість і п'ять навіть з наявною бронею буде гарно жити і танкувати. Адже показуючи від рельєфу малу частину башти, він являтиме собою незручну вицілюванні мішень, що в комплексі з хорошою рухливістю робить його зручним у використанні за будь-яких умов на різних мапах. А щоб фармити, потрібно настрілювати. А для того, щоб щось настрілювати, очевидно, потрібно пробивати. І тут знову Т двадцять шість і п'ять не пасе задніх, а зовсім навіть навпаки. Адже в нього базове пробиття складає двісті тридцять міліметрів на підкалібері, що є чудовим показником. Так, разова шкода, як для важкого танку, маленька, всього двісті сорок одиниць. І це, напевно, головний недолік даного американця. Тому в розмін не пограєш, і потрібно двічі думати щодо того, з ким вступати в перестрілку, а кого краще обійти стороною. Натомість Патріота присутній хороший комфорт стрільби. Зведення дві секунди, розкид в нуль тридцять п'ять, хороша стабілізація в русі та від повороту корпусу. Шкода на хвилину зі звичайним досилачем та бойовим братерством складатиме дві тисячі чотириста одиниць, що стане у пригоді в швидких боях, бо окрім швидкості, важливо і оперативно розпилювати суперника по ка де, поки це за тебе не зробили союзники. В контексті фарму важливим є той момент, що в Т двадцять шість Е п'ять при хорошому базовому бронепробитті дуже низька вартість снарядів, всього двісті п'ятдесят п'ять одиниць срібла за штуку. До прикладу, в Льови, який чомусь досі вважається еталонним фармером, при базовому пробитті в двісті тридцять чотири міліметри та разовій шкоді в триста двадцять одиниць, снаряд вартує аж Чи тридцять срібла. І він тут лише один окремий приклад, бо в Т двадцять шість Е п'ять в цілому одне з найкращих співвідношень пробиття та разової шкоди до вартості снаряду. А це означає, що при однаковій нанесеній шкоді за бій Т двадцять шість Е п'ять в середньому отримує більше чистого срібла, ніж будь-який інший премтанк. Також є один другорядний, але все ж важливий параметр для премтанку – огляд. Він в Патріота складає триста дев'яносто метрів в базовому стані і легко розганяється навичками в командира та радиста до тих значень, які дозволять в кожному бою отримувати по двісті, триста, п'ятсот, а десь навіть за тисячу асісту, який також конвертується у фарм, хоч і за менш вигідним коефіцієнтом, ніж на стріл. Однак свій вклад в загальну скарбничку це також вносить. По обладнанню, то я б на ньому однозначно ставив досилач та загартування. Третім на вибір або стабілізатор, якщо очікуєте від стрільби комфорт близький до ідеалу, або турбіну, якщо базової стабілізації достатньо і хочеться розігнати його швидкість по максимуму. В цілому, геймплей на Т двадцять шість Е п'ять не назвати відпочинком, адже гра від маленької разової шкоди вимагає в середньому більшої концентрації та старань. Однак, якщо не очікувати від нього чудес, а розглядати виключно як фармера, то Т двадцять шість Е п'ять Patriot майже гарантовано вас не розчарує. Другим танком, який буде розглянуто в топі, стане Т сто три, радянська ПТ-САУ за вісім тисяч бон. Почнемо з головного, її гармати. Разова шкода чотириста сорок одиниць. Пробиття на базовому снаряді двісті п'ятдесят вісім міліметрів. Перезарядка з бойовим братерством та звичайним досилачем в слоті на вогневу потужність складатиме дев'ять і три секунди, що в сумі нам дасть шкоду на хвилину в дві тисячі вісімсот одиниць. Вже з даного переліку характеристик зрозуміло, що настрілювати, а значить і фармити, можна доволі таки комфортно. Що особливо важливо для премтанку, снаряд з таким пробиттям та разовою шкодою вартує лише дев'ятсот десять срібла, що є дуже хорошим співвідношенням. Тут вдруге для прикладу можна згадати Льову, в якого при суттєво меншій разовій шкоді та пробитті снаряд вартує дорожче. Також, якщо говорити про комфорт, то важливим моментом є те, що така чудова гармата розташована в башті повного обертання, а не в нерухомій рубці. Більше того, дана башта щось і танкує. Так, ця броня не ультимативна, бо є відро на башті, яке пробивається навіть шістками. А також в щоки та маску може залітати з голди вісімок. Але це якщо влучити, що вже з дистанції метрів сто п'ятдесят зробити не так просто. Бо швидше за все снаряд полетить або в скоси, або в ту частину маски, де броні за триста міліметрів. Однак цього вже достатньо, аби почуватись значно більш комфортно на закритих чи коридорних мапах, ніж який-небудь Скорпіон, Су сто тридцять П М чи Шпак. П Т, в яких також є як хороша гармата, так і башта. Однак зовсім відсутня броня, через що доводиться остерігатись, навіть граючи в абсолютному топі.
Де який-небудь ка ве два може передати привітик майже на фулку. А от наявна броня у Т сто три дозволяє йому займати більш агресивні позиції, танкувати, розводити на постріл і так далі. Однак Т сто три це все ж неповноцінний важкий танк, а значить, давити напрямки та ініціювати якісь в'їзди на суперника без крайньої потреби не варто, адже запас міцності в тисячу двісті п'ятдесят одиниць для цього є об'єктивно недостатнім. Та й корпус краще не показувати, навіть граючи в топі, адже броня в лобовій проекції складає від шістдесяти до ста міліметрів в середньому. А це означає, що абсолютно будь-який танк шостого рівня його пробиватиме на виліт. Не потанкуєш і від борту, адже при такому положенні все одно буде видно заокруглення щоки, які знову ж таки пробиваються просто з кулака. Тож Т сто три це виключно гра від башти і тільки. Однак це в будь-якому разі дає йому більшу варіативність в бою, ніж в того ж Скорпіона чи Су сто тридцять П М. Бо Т сто три може грати як з важкими танками, так і за необхідності кидати на дистанцію. Бо окрім Д П М, пробиття та разової шкоди, у Т сто три є непоганий базовий розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять, а також зведення в дві і дві секунди. Звісно, за цими показниками він все ще поступається раніше згаданим снайперським П Т. Однак, як недолік це сприймати не варто, бо такий тип геймплею не є основним у Т сто три, адже однією з особливістю є його габарити. Він один з найвищих танків в нашій грі, внаслідок чого в нього повністю відсутнє маскування. Тож грати в кущову П Т на даному апараті я б не рекомендував, бо практично в будь-якому кущі він буде світитись, після чого майже гарантовано поїде до ангару, адже в такий силует не влучити просто неможливо. Якщо ж вирішите грати з червоної лінії, то зустрінетесь з іншим недоліком, а саме жахливою швидкістю польоту всіх типів боєприпасу в сімсот двадцять метрів на секунду, з якої майже неможливо стабільно влучати на дистанцію по суперниках, які хоча б мінімально рухаються в прицілі. Тож основною функцією Т сто три в бою є саме підтримка важких танків. Тобто їдемо на ті ж самі напрямки, займаємо ті ж самі позиції, однак відігруємо в основному другим номером, тобто без гострої потреби не розмінюємо свої Х П. В першу чергу граючи від запасу міцності союзників. Тобто, якщо ті вкатують, підтримуєте. Якщо стоять та перестрілюються, пильнуйте суперника, який розрядився, і давайте по ньому дамаг. Саме при такому стилю гри гармата Т сто три максимально розкриває свої сильні сторони і нівелює слабкі. Рухливість також не є його ахілесовою п'ятою, бо максималка вперед складає сорок кілометрів на годину, а назад дванадцять, при питомій потужності п'ятнадцять коників на тонну, що для такої габаритної машини, як Т сто три, дуже найдостойно. Більше того, дана П Т і на місці повертається добре, однак цього вже не можна сказати про башту. Дану особливість можна трохи підправити обладнанням, зокрема покращеними механізмами повороту, які зменшують розкид в русі, а також збільшують швидкість повороту башти та корпусу. В іншому в збірці, очевидно, має бути досилач, а також загартування, оскільки малий запас міцності чи не головна проблема Т сто три, враховуючи те, що той грає з важкими танками.
Як і Т двадцять шість і п'ять раніше, Т сто три танк не про імбування та розвал кабін, а в першу чергу про хороший фарм, бо взагалі не голдозалежний, є альфа, башта, а також якась броня. Третім танком в сьогоднішньому списку стане французький барабанний середній танк Lorraine сорок тонн, вартість якого складає вісім тисяч бон. В даному топі француз знаходиться завдяки хорошому поєднанню рухливості та барабану, який з чотирьох пострілів видає тисячу двісті сумарної шкоди і має базове пробиття в двісті тридцять два міліметри. Даний показник є одним з кращих серед всіх ес те на восьмому рівні, тож дозволяє пробивати практично всіх, кого ми проти себе будемо зустрічати, що робить його абсолютно не голдозалежним. Звісно, в цьому відношенні йому все ще далеко до Т сто три. Однак, на відміну від радянської П Т, в нього є можливість заходити в борт, підловлювати суперника на каток чи просто неочікувано виникати з того чи іншого кута, вливати барабан, після чого так само швидко зникати в нікуди. При цьому в нього повністю відсутня будь-яка броня, а значить, лобових зіткнень з більш міцними суперниками краще уникати, як мінімум на початку бою, коли ще не буде достатньої інформації по роз'їзду суперника і так далі. Тож для початку краще намагатись відстрілювати суперника на перекатках та інших помилках, по можливості не втрачаючи Х П. Коли стане зрозуміло, як суперник розподілився по карті, можна діяти більш активно, полюючи на поодинокі танки, які можна вбивати через розмін. Прийняв постріл, видав барабан у відповідь, після чого за рахунок хорошої рухливості відійшов в укриття на перезарядку. Якщо ваші союзники самі проявляють активність і намагаються продавити той чи інший напрямок, хорошим рішенням буде їх підтримати. Таким чином вони будуть приймати удар на себе, після чого в Лорейна з'явиться можливість вливати барабан по супернику, який тільки що відстрілявся. Якщо ж команда програє, очевидно, краще обрати зручну позицію для прийомки, однак при тому зберігши можливість для подальшого відходу. З даного опису геймплейних особливостей, мабуть, вже зрозуміло, що цей французький середній танк вимагає від гравця розуміння гри на достойному рівні, бо від здатності гравця читати гру напряму залежить ефективність Лорейна в бою. Оскільки в нього слабка живучість, помилок він не пробачає, як і дуболомства з лобовими атаками. Він реалізовується швидше через переміщення по мапі та пошук обхідних шляхів, аби знайти можливість наносити шкоду без значних втрат Х П. Під такі завдання в танка має бути хороша рухливість. І з цим в Лорейна все в порядку. Максимальна швидкість вперед шістдесят, назад двадцять три, при питомій потужності в двадцять два коники на тонну, чого, очевидно, вистачатиме за очі. Обравши оптимальну конфігурацію для атаки, Лорейн в хід пускає свою стоміліметрову гармату. Її разова шкода складає триста одиниць, що для середнього танку восьмого рівня достойно, особливо враховуючи, що в магазині чотири таких постріли, перезарядка між якими складає дві з половиною секунди, що є якраз оптимальним часом, аби встигати зводитись на ближній та середній дистанції. На триста і більше метрів між пострілами доведеться чекати дещо більше часу, Бо стабілізація в Лорейна не найкраща. Перезарядка барабану в базовому стані складає тридцять п'ять секунд. Базовий огляд в Лорейна складає триста вісімдесят метрів. Маскування нерухомої машини тринадцять відсотків, а в русі майже десять відсотків.
Дев'ять, да.
Ні, десять.
Десять.
Да.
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 Обидва параметри просто середні в його класі і обмежуючим фактором точно не стануть. Щодо обладнання, то я б рекомендував ставити на француза загартування, стабілізатор та експериментальну систему керування вогнем, адже додаткові Х П будуть дуже потрібні при грі в розмін, а обладнання для покращення стрільби допоможуть при цьому розкритись гарматі. Для більш обережного стилю гри в збірку можна поставити оптику, стабілізатор, а третім або вентилятор, або все ту ж саму систему керування вогнем. В цілому геймплей на Лорейні – це постійний баланс між агресивною грою і очікуванням можливостей для реалізації. На ньому не можна стояти в кущах та гратись в П Т САУ, адже реалізувати барабан повністю є можливість лише на близькій та середній дистанції, бо стабілізація та зведення залишають бажати кращого. Якщо ж ви будете кемпити на Лорейні, то стабільно будете давати з дамагом один-два постріли з барабану, після чого йти на тривалу перезарядку. Назвати це ефективною реалізацією танку навряд чи вийде. Разом з тим, бездумно лізти вперед на французі теж буде не кращою ідеєю, оскільки броні в нього немає від слова зовсім, що вкупі з великими габаритами робить його пріоритетною ціллю в очах суперника. Однак, не дивлячись на складність в реалізації, Лорейн поза конкуренцією є найкращим середнім премтанком за бони прямо зараз. Він складний, на ньому треба потіти, старатись та думати. Але разом з тим це робить геймплей на французі більш цікавим та різноманітним. Окрім того, даний С Т гарно підійде для лінії фронту, оскільки в нього присутнє пробиття, рухливість і барабан. Наступним танком в даному топі стане об'єкт два п'ять два У, він же захисник, вартість якого складає дев'ять тисяч бон. Ультимативна імба на час релізу. Від думок про нього в танкістів з'являлися метелики внизу живота. Однак з плином часу з'явилися нові, ще більш зубаті імби, типу БЗшок, Шкод та інших сімсот третіх. Однак навіть на їх фоні захисник все ще є одним з найкращих прем-танків на восьмому рівні. Як машина для фарму, так і щоб розвалити кабіни в рандомі чисто в задоволення. Особливо враховуючи той факт, що його можна отримати повністю безплатно за бони. І ще до недавнього часу він був, на мою думку, найкращим вибором за дану ігрову валюту. Однак, відносно недавно з'явилася певна альтернатива, але про неї трохи пізніше. А зараз, власне, про характеристики нашого бойового пенсіонера. В чому ж заключається потужність захисника? В першу чергу, звісно ж, в його броні. І це та складова, на яку справді важко закривати очі. Адже в два п'ять два У корпус від десятого рівня, в деяких моментах навіть від одинадцятого. Думаєте, перебільшую? Ось погляньте, верхній бронелист два п'ять два У в прицілі бронебійного суперконя. Передній край щучого носу триста п'ятнадцять — триста двадцять міліметрів наведеної броні. Тепер для того ж боєприпасу під ідентичним кутом аналогічна зона ІС сім двісті вісімдесят — двісті вісімдесят п'ять міліметрів.
Подивимось під тим же кутом на щоки. В захисника якісь неймовірні триста шістдесят міліметрів наведеної броні, в той час як в сімки триста десять — триста п'ятнадцять. При танкуванні від борту різниця між танками нівелюється, бо тут вже на перший план виходить кращий номінал із сім. Але показники наведеної броні в захисника все одно відповідають десятці. В нижньому бронелисті так, два п'ять два все ж поступається із сім, бо в першого там під прямим кутом від двохсот десяти в верхній точці до двохсот двадцяти в нижній, в той час як в сімки двісті двадцять п'ять — двісті тридцять міліметрів. Однак нижній бронелист все ж простіше заховати за укриттям, ніж верхній. Тож очевидним фактом є те, що лобова броня корпусу в захисника в загальному навіть краще, ніж в ІС сім. Так, з баштою такого порівняння бути вже не може, бо давати вісімці ще й башту, як в десятки, в здоровому глузді явно ніхто б не став. Однак, як на восьмий рівень, вона все ще дуже достойна. По-перше, в неї в цілому маленький силует, що вже саме по собі є перевагою, адже ускладнює влучання по ній. По-друге, більшу частину площини башти займають скоси під неймовірними кутами, куди захисника не пробивають навіть такі мастодонти, як Т сто десять Е три, Е чотири та навіть Яга на кумулятиві. Звісно, разом з тим є і два лючки, куди два п'ять два У може пробиватись інколи навіть шістками. Однак вони об'єктивно маленькі, і якщо не стояти як вкопаний на місці, а мансити та заважати їх вицілювати гарматою, то влучити в них буде об'єктивно дуже важко, особливо зважаючи на їх невисокий профіль. Також бронепробиттям від двохсот п'ятдесяти міліметрів є можливість пробити маску справа від гармати. Але ця зона маленька і про неї не всі знають. Особисто мене туди за останню сотню боїв не пробивали взагалі ні разу. Таким чином, в плані бронювання об'єкт два п'ять два У є одним з найброньованіших танків восьмого рівня в цілому. Така захищеність дозволяє йому грати агресивно та напористо, продавлюючи напрямки та перестрілюючись на першій лінії. Причому це стосується навіть гри внизу списку. Під такий стиль гри і заточена його гармата. Коса, крива, без стабілізації та зведення, але наділена високою разовою шкодою в чотириста сорок одиниць, а також пробиттям на бронебійному в двісті двадцять п'ять міліметрів і на голдовому підкалібрі в двісті шістдесят п'ять. Тому тут все більше, ніж логічно, бо танку ближнього бою з бронею від зірки смерті не потрібен хороший комфорт стрільби, бо він має битися ніс до носу. Ви ж не будете вимагати від Майка Тайсона грації та гнучкості, як в балерини. Очевидно, ні, бо він має зближатись і ламати щелепи на відстані короткого удару. Все те ж саме стосується і в захисника. Особисто я його катаю взагалі без стабілізатора або якогось іншого обладнання для комфорту стрільби. Однак, завжди граючи на першій лінії, якогось помітного дискомфорту на таких дистанціях я не відчуваю взагалі. Чи буває таке, що навіть на двадцять-тридцять метрів я не влучаю? Ну звісно ж так. Але це не тому, що конкретно захисник такий кривий, а тому, що стрільба в нашій грі, скажімо так, альтернативно прекрасна. Щодо іншого, то в захисника все на достойному рівні. Запас міцності стандартний, півтори тисячі одиниць, рухливість тридцять п'ять коників на тонну, яку він здатен підтримувати, що для тої кількості броні, що він на собі возить, є цілком непоганим показником. Огляд, звісно, лайно, триста п'ятдесят метрів в базі, хоча, враховуючи стиль гри, він йому і не потрібен. Як я вже казав, особисто я його катаю без стабілізатора на збірці досилач, загартування і експериментальна турбіна Т три. Для мене дана збірка оптимальна. Якщо ви любитель максимально агресивного геймплею, можете теж її потестувати. Якщо ж вам комфорт стрільби здається недостатнім, то кращим варіантом буде класична збірка з досилача, стабілізатора та загартування. Тут же обирайте під себе самі. В цілому захисник об'єктивно є чудовим вибором під фарм, який, окрім того, здатен впливати на хід бою і має цікавий геймплей, що передбачає той самий Б Т Р або бадьоре танкове рубилово. Ще донедавна я назвав би два п'ять два У безперечно кращим вибором за бони як для фарму, так і для того, щоб ламати кабіни в рандомі. Однак зараз в боновому магазині в нього з'явилася альтернатива, причому в усіх сенсах, а саме апнутий ІС п'ять за десять тисяч бон. Довгий час він був гидким каченям в боновому магазині, будучи тим самим захисником, але буквально в усьому гіршим, за виключенням хіба що рухливості. Однак у вересні в оновленні один двадцять шість до його характеристик були внесені зміни, яким майже ніхто не придав значення, в тому числі і я. Адже всі обговорювали нову гілку Л Т Чехословаччини, ребаланс навичок екіпажу, ап Бачата, Паттона і так далі. А між тим ІС п'ять справді суттєво покращили. Причому покращили головне – його гармату. А саме зменшили розкид на сто метрів, час зведення, а також стабілізацію в русі, від повороту корпусу та від повороту башти. Тож наразі його гармата є такою, якою справді приємно та комфортно користуватись. Щоб було зрозуміло більш точно, от вам порівняння з Тигром два, Т вісімсот тридцять два, Карнарвоном, ну і головним конкурентом в боновому магазині, об'єктом два п'ять два У. Як ми бачимо, в сенсі стабілізації він на рівні з першою трійкою, в чомусь навіть їх переважаючи, і з великим відривом є більш комфортним в плані гармати, ніж захисник. Таким чином, після апу ІС п'ять став таким собі альтернативним об'єктом два п'ять два У, бо маючи однакову концепцію та геймплей, ІС п'ять пропонує свої сильні сторони, які, очевидно, разом з тим будуть збалансовані і недоліками в чомусь іншому, де вже перевагу матиме захисник. Останній гарно захищений, має альфову та пробивну гармату, яка, однак, через свою кривизну грається виключно на першій лінії, в той час як ІС п'ять далеко не такий твердолобий, однак натомість значно швидший, адже має сорок два кілометри максимальної швидкості проти тридцяти п'яти у захисника. При тому і питома потужність краща на півтора конячки на тонну, а також ліпша прохідність по всіх типах ґрунтів. Гармата поступається в разовій шкоді триста дев'яносто проти чотириста сорок, а також базовому пробиттю двісті двадцять один проти двохсот двадцяти п'яти міліметрів. Однак набагато більш влучна завдяки кращій стабілізації, зведенні та розкиду на сто метрів. Окрім того, в ІС п'ять ще й кути вертикального наведення складають мінус сім градусів проти мінус шість в захисника. На папері ніби не суттєво, але в реаліях бою, повірте, різниця буде відчуватись. Так, це все одно далеко не леопард по гарматі. Точності, як в скальпеля, тут очікувати все ще не варто. Але йому це й не потрібно, бо мова все ж йде про важкий танк для ближнього бою. Так, я сказав, що він поступається захищеністю об'єкту два п'ять два У, але це тільки тому, що в того броня від десятки. Бо як на вісімку, ІС п'ять заброньований достойно. Щучий ніс фронтально має від двохсот двадцяти наведеної броні ближче до переднього краю і до двохсот сорока п'яти в щоках, що не йде ні в яке порівняння з яким-небудь ісом третім, де в аналогічних місцях всюди по сто дев'яносто — двісті міліметрів наведеної броні. Тобто в однорівневих боях цим корпусом можна користуватись та щось відбивати. Особливо, якщо будете об'єктивно оцінювати свої сили. Нижній бронелист сто дев'яносто міліметрів. Тут вже все зрозуміло. Шісток сімок можна повідбивати, але від усього, що вище, без зайвих роздумів ховаємо. От від борту грати як на захиснику тут вже не вийде, бо під таким кутом в щоці буде лише двісті міліметрів. При тому скос щучого носу заходить далеко під башту, тому його майже неможливо при такому танкуванні приховати. Тому ІС п'ять це в першу чергу танкування від голови. Тим більше, що мінус сім кутів вертикального наведення таку можливість нам дають, навіть якщо мова йде про рельєфні мапи. Башта десь краще, ніж два п'ять два У, а десь гірша. З одного боку сама лобова проекція товстіша, немає зони як в захисника, яку можна пробити з двохсот п'ятдесяти і більше міліметрів бронепробиття. Також менші за розміром лючки. З іншого, сам силует башти більший, відповідно в неї простіше влучати. Окрім того, лючки хоч і менші за розмірами, однак і самі по собі мають меншу наведену броню – сто десять міліметрів проти ста сорока в захисника. Хоча це навряд чи може бути чимось суттєвим, бо що один, що інший лючок все одно буде пробиватися з усього. От що важливо, це тридцятиміліметровий дах башти, а значить він буде пробиватися під будь-яким кутом гарматами калібром від ста міліметрів. Тому якісь високі танки мають шанс туди закидати. Хоча особисто мене ні разу за довгий час туди не пробивали. Таким чином, ІС п'ять та об'єкт два п'ять два У наразі є приблизно рівносильними машинами, вибір між якими полягає в тому, який стиль гри підходить конкретно вам. Для любителів агресивної гри більше зайде два п'ять два У. Для тих, кому подобається більш виважений геймплей, ІС п'ять. Роль гратиме також і те, наскільки ви досвідчений танкіст в цілому. Бо в ІС п'ять справді є броня, однак не така ультимативна, як в два п'ять два У. Тому, щоб він танкував, потрібно розуміти, яку загрозу для вас несе танк навпроти.
Яке в нього пробиття, яка разова шкода і так далі. Після чого при помірному ризику намагатись танкувати, але коли шанс отримати дамаг надто високий, краще навіть не намагатись. В той час як захисник може танкувати в будь-яких руках навіть без розуміння, яка там в суперника гармата. Тому якщо ви новачок або об'єктивно себе оцінюєте як посереднього гравця, рекомендую схилятись у виборі все ж до об'єкта двісті п'ятдесят два У, адже той пробачає більше помилок. Якщо ви все ж бувалий гравець, то можливо варто обрати саме ІС п'ять, бо завдяки кращій гарматі потенціал настрілу все ж таки тут більший, ніж захисника. По обладнанню все аналогічно. Можна грати на збірці досилач, загартування та турбіна, як граю я. В такій збірці гармата ІС п'ять все ще буде комфортною. При тому максималка буде під п'ятдесят кілометрів, що очевидно дуже круто. А можна грати з більш класичною збіркою – досилач, загартування та стабілізатор. За таких умов стрільба по комфорту буде близька до ідеалу, і при цьому швидкість буде все ще кращою, ніж захисника з турбіною. На цьому в мене все. Якщо відео було корисним, протисни вподобайку. На каналі в найближчий час планується багато контенту. Зокрема, топ кращих танків для прокачки у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож підпишись, аби не пропустити.